Слава Україні, шановні підписники і глядачі нашого YouTube каналу STORGOM. Радий вас знову бачити в новому відео. Як ви вже звернули увагу, я зараз не в зовсім робочому стані. Але при цьому я просто не міг з вами не поділитися супер класною новиною. Адже до нас перших приїхала нова, абсолютно нова портативна зарядна станція від торгової марки EcoFlow. І зветься вона Delta 2. А також ми сьогодні поговоримо про нову сонячну панель гнучку на 100 Вт. Отож, починаємо. Сьогодні у нас на огляді буде ось ця портативна зарядна станція Delta 2. А ось ці дві зарядні станції я поставив для того, щоб нагадати вам, що у нас на каналі є про них відео. Якщо ви раптом не знаєте, що таке портативна зарядна станція, або як їх ще називають акумуляторні електрогенератори, і хочете про це дізнатись, то посилання на це відео буде десь ось тут. Отже, нова портативна зарядна станція Delta 2. Навіть якщо ви ніколи не чули про EcoFlow і не знаєте нічого про її продукцію, то ви вже і так, мабуть, здогадалися. Якщо є Delta 2, то, мабуть, є і перша дельта. Так, все вірно, так і є. Якщо б ми поставили зараз тут першу дельту і другу поруч, то ніякої візуальної різниці ви між ними б не помітили. Але при цьому різниця є, і ця різниця суттєва, проте вона ховається ось тут всередині. Ми зараз про це і поговоримо. Але для початку давайте поговоримо про комплект поставки. Сама зарядна станція постачається в звичайній картонній коробці. В цій картонній коробці, окрім цієї зарядної станції, є ще ось така чорна картонна коробочка, в якій знаходяться три кабелі. Перший – це мережевий на 220 вольт, для того, щоб заряджати саму зарядну станцію від 220 вольт, як ви могли зрозуміти. Наступний кабель також для підзарядки самої станції, проте вже від автомобільного прикурювача і 12 вольт. Також є ось такий третій кабель з виходом на 12 вольт. Чесно кажучи, не знаю, де він не приміняється, але це не для зарядки, це скоріше для під'єднання якихось гаджетів. Також є ось така купа різних флаєрів і, відповідно, інструкція по експлуатації. На жаль, зараз у мене з собою немає першої дельти, для того, щоб її тут поставити поруч і можна було їх між собою порівняти. Але я скажу вам так, якщо ми поставили б їх обличчям передньою панеллю, то різниці між ними ми абсолютно ніякої б не побачили. Але якщо ми повернули зарядну станцію лівим боком, то тут ми бачимо ось такий один роз'єм під Extra Battery. А на першій дельті ми б тут бачили роз'єм для підзарядки самої акумуляторної батареї від мережі 220 вольт, а також 12-вольтової системи. Що це за роз'єм Extra Battery? Якщо ви ніколи не бачили мої відео про ці портативні зарядні станції і нічого не знаєте про EcoFlow, то цей роз'єм дозволяє збільшити ємність акумулятора самої зарядної станції. Наприклад, всередині цієї зарядної станції 1 кВт, а за допомогою цього роз'єма Extra Battery і батареї Наприклад, від тієї ж Delta Max ми можемо збільшити ємність всієї зарядної станції до 3 кВт сумарно. Це супер круто, тому що перша Дельта не могла цим похизуватися. На задній частині зарядної станції Delta 2 знаходиться ось цей роз'єм для підзарядки, який в першій моделі знаходився ось тут збоку, як я вам говорив. І так, що ми тут бачимо? Роз'єм для підзарядки від 12-вольтної системи, потім роз'єм для зарядки від 220 і також захисний вимикач від перенавантаження. Далі ми бачимо ось такі 4 розетки на 16 А 220 вольт. Посередині знаходиться кнопочка, яка вмикає ці розетки і, відповідно, вимикає. І знизу в нас знаходиться ось такий роз'єм під автомобільний прикурювач, який ви можете сюди під'єднувати будь-які там свої пристрої, які можуть працювати від автомобільного прикурювача відповідно. Ну і ось ці два роз'єми на 220 вольт і отой кабель, який я вам говорив, що він йде в комплекті, також сюди під'єднується. Ну і відповідно є кнопочка, яка вмикає цей блок 12-вольтний і відповідно вимикає. І в цьому вся відмінність, ви мене запитаєте. Насправді ні, між ними дуже велика різниця і полягає вона в акумуляторній батареї. Справа в тому, що в першій дельті акумулятор літій-іонний, в другій дельті літій-залізофосфатний. І відмінність не просто в назві самих акумуляторів, а в їхньому ресурсі. Ресурс акумуляторної батареї у першій дельти складає 800 циклів заряд-розряд. І тільки після цього ємність акумуляторної батареї зменшиться зі 100% на 80%. У дельти 2 цей цикл складає 3000 разів. Тобто 3000 разів ви можете заряджати і розряджати дану зарядну станцію, і тільки після цього її ємність із 100% зменшиться до 80%. І так, ще раз, у першої дельти 800 циклів, у другої дельти 3000 циклів. Ви уявляєте? 3000 циклів! Ще немає жодного такого виробника зарядних станцій, які б видавали такі показники. Отже, що таке 3000 циклів заряд-розряд? Для вас це, мабуть, взагалі нічого не означає, ні про що не говорить. Але давайте порахуємо трошки по-іншому. Один рік – це 365 днів. Якщо ми візьмемо першу дельту і кількість циклів 800 разів, заряджаючи і розряджаючи її кожен день, даної станції вам вистачить на 2 роки і 2 місяці. Але це при умові, що ви будете заряджати і розряджати її кожен день. Але при цьому вона не вийде у вас з ладу, просто її ємність акумуляторної батареї зменшиться зі 100 до 80%. Але вона все одно буде продовжувати працювати, просто там уже Буде не 1,3 кВт ємність, так, а 1 кВт, і потім буде поступово зменшуватись. Тут ми маємо 3000 разів. І якщо ви будете кожен день експлуатувати дану зарядну станцію, заряджати і розряджати її, вам її вистачить на 8 років і 2 місяці. 8 років! О Боже! В оцієї зарядної станції кількість циклів складає 1500 разів. І коли вона з'явилася, ми всі думали, що це просто неймовірно, це, мабуть, найкраще, що можна вигадати. І тут з'являється Delta 2 і 3000 разів цикл заряд-розряд. 8,2 роки. І це мінімум, це якщо ви будете експлуатувати її кожен день, заряджати і розряджати. Якщо ви будете її використовувати тільки тоді, коли у вас зникає електроенергія, то вам її вистачить на 10 та і на 15 років, якщо не більше. Ну і так, щоб ви просто розуміли, гарантія на дану модель складає 5 років. Ви уявляєте? 5 років! Це єдина модель в лінійці EcoFlow, гарантія на яку складає 5 років. Ви уявляєте, ви можете її експлуатувати 5 років як завгодно і взагалі ні про що не хвилюватися. І так, трошки технічних характеристик. Вага Дельти 2 складає 12 кг, Дельти 1 – 14 кг. А ось такого River Max, ємність акумуляторної батареї, в якого 576 Вт, складає 10 кг. Тобто різниця між ними в 2 кг, але тут 1 кВт ємність акумулятора, а тут 576. Круто! Вихідна потужність Дельти 1 складає 1800 Вт. Дельта 2 видає 2,2 кВт. Одномоментно, буквально на декілька секунд для запуску електродвигуна або якогось насосу чи насосної станції Дельта 2 може видати 2,7 кВт. Але за допомогою системи X-Boost сюди ви можете під'єднати електроприлад максимальною потужністю на 3,3 кВт, і вона буде продовжувати працювати. Так, вона не буде видавати цю потужність, вона буде видавати 2,2 кВт, але прилад при цьому буде працювати. І це дуже круто, тому що бувають такі моменти, коли у вас підключена електроплита, ну, наприклад, потужністю на 1,5 кВт, ви готуєте собі їжу, але при цьому ще хочете вімкнути чайник для того, щоб розігріти воду. І в будь-якому іншому пристрої, у якого номінальна потужність 2,2 кВт, ви не зможете цього зробити, тому що він буде вимикатись від перенавантаження. А тут, будь ласка, 3,3 кВт, так, воно буде нагріватися трошки довше, але при цьому ви можете під'єднати 2 або 3 паралельних якихось потужних прилада, але ця потужність не має перевищувати 3,3 кВт. Якщо буде більше, 3,4, наприклад, то даний пристрій вимкнеться від перенавантаження. Тепер на рахунок заряду цих станцій. Якщо ви їх заряджаєте від мережі 220 вольт, і Delta 1, і Delta 2 будуть споживати з вашої розетки 1200 Вт. Але для того, щоб зарядити Delta 1 від 0 до 80%, вам потрібно буде 80 хвилин часу. Delta 2 заряджається до 80% за 50 хвилин. Це дуже круто. До 100% вона заряджається приблизно десь за 80 хвилин, в той час, коли Delta 1 до 100% заряджається за 120 хвилин. Якщо ми говоримо про зарядку від 12-вольтної системи, то Delta 1 від прикурювача або від сонячної панелі буде споживати максимум 400 Вт. Delta 2 500, це на 100 Вт більше, це означає, що вона зарядиться швидше. І тут ми плавно переходимо до сонячних панелей. Зараз за моєю спиною ви бачите першу в світі гнучку сонячну панель на 100 Вт потужності. Бачите, вона згинається. Так, цих 100 Вт потужності видає вона при ідеальних умовах, коли супер сонячний день і жодної хмаринки, але все одно вона цих 100 Вт може видати. І ви мені можете сказати, так уже ж і до цього були гнучкі панелі, вони такі ніби як целофан. Так, але яка у них енергоефективність? Наприклад, оті сонячні панелі супергнучкі, маючи такий розмір, вони б видавали максимум 35 Вт, це в ідеальних умовах. Ця видає 100 Вт. Плюс до того, вона більш енергоефективніша навіть від стаціонарних оцих кремнієвих панелей. Для того, щоб звичайна стаціонарна панель видала вам 100 Вт, вона мала б набагато більші розміри. Ця має дуже компактні габарити. Плюс цієї сонячної панелі. Ви можете з'єднати їх докупи, наприклад, не одну, можете з'єднати 2, 3, 4, 5. 5 панелей і під'єднати до цієї зарядної станції. У вас вже буде 500 Вт. Ну, звісно, що це при ідеальних умовах. Ви можете сюди докупити ще 6, назбирати або 7, якщо у вас, наприклад, похмурий день. Якщо назбирається більше панелей, нічого страшного, просто буде відсікатись електроенергія зайва в зарядної станції. Якщо буде 500 Вт, всі 500 Вт будуть заходити в заряд самої зарядної станції. Плюс вам не страшні ні дощ, ні град, ніщо, тому що дана панель у вас ніяким чином не розіб'ється. Якщо ми говоримо про звичайні кремнієві, зверху там знаходиться скло. І якщо попаде якийсь град, камінь або ще щось, воно розбивається і вона втрачає свою енергоефективність. Тут взагалі все одно. Ну, звісно, якщо зайнятися вандалізмом, там почати сверлити, стукати молотком, так, тут можливо її зламати. Але якщо при звичайних погодних умовах, їй ніяк не можна нашкодити. Тому ця панель супер ефективна і супер крута. І не обов'язково купувати такі сонячні панелі для зарядних станцій EcoFlow. Якщо ви хочете якийсь енергоефективний будинок, якщо ви купуєте, наприклад, інвертор і купу свинцово-кислотних акумуляторів і хочете, щоб вони заряджалися, ви можете придбати не такі здоровенні стаціонарні сонячні панелі, а ось такі від торгової марки EcoFlow. І вони будуть набагато ефективніші. Ви можете не хвилюватися за дощ, сніг, град там і все інше. Вони абсолютно захищені від пилу та вологи. До того ж, такі сонячні панелі можна брати з собою на кемпінг, тому що, на відміну від величезних стаціонарних, які важать там приблизно кілограмів 15, а може більше, дана сонячна панель вагою всього 2,2 кг. На жаль, в цьому відео ніяких тестів я робити не буду, тому що моя особиста енергоефективність на даний момент складає лише 50%. Але я вам обіцяю, що найближчим часом, коли я одужаю, я обов'язково візьму першу дельту, другу дельту, і ми їх жорстко з вами протестимо. Ну а зараз буду у вас випрошувати вподобайчики, щоб ви поставили даному відео. Ну, звісно, якщо дане відео вам сподобалося. А також писали коменти і підписувались на наш YouTube канал, адже тут показують дуже багато чого цікавого. І також час від часу ми проводимо деякі розіграші. От як, наприклад, коли у нас назбирається 10 тисяч підписників, ми будемо розігрувати бензопилу від торгової марки Husqvarna 120 Mark II. Якщо вам цікаво, то підписуйтеся. А також, якщо ви хочете придбати будь-яку із цих зарядних станцій, які ви бачили в сьогоднішньому відео, то спускайтеся вниз в опис, адже там буде на вас чекати промокод на знижку. Наразі все. До зустрічі на каналі.